Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, 12 кошів повних. Тих ще, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей, і зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дайте ви їм їсти. Слава Ісусу Христу! Дуже сильний заклик нашого Господа і Бога, нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя. Знаєте, тут я би хотів зазначити для вас таку річ, щоб ви сьогодні забули трішки свої домашні справи на цей недільний день, бо тому що заохочую вас бути такими трішки більше відкритими і вразливішими на Святого Духа, який дує на кожного, як він хоче і з якою силою. Як хоче, так він дує. Дух Божий, бачимо, що розуміє, наскільки людина є вразлива, розуміє, що вечір настає, людина має йти і відпочивати. Однак учні це теж розуміють чисто по-людськи, бо людина має йти і спати. Чому? Бо тому що є завтрашній день, який, до речі, ніколи не настає, бо ми, як люди, говоримо завжди: завтра я зроблю. Розумієте, що таке завтра? Завтра ніколи не настає.
Сьогодні є сьогодні. Завтра ще не настало, вчора вже було. Справа в тому, що оці такі часові рамки, вони є дуже часто такими розбіжностями, бо тому що навіть в нашій українській мові ми дуже часто говоримо про якісь певні сутінки, бо, наприклад, вечір. Як ви розумієте вечір? Зустрінемося ввечері. Котра це година є? Отеж ми говоримо третя ночі, але четверта ранку. От задумайтеся над такими от простими словами, бо тому що люди, як ці апостоли кажуть, відпусти людей, нехай ідуть по селах і куплять собі поживи. Ісус сказав, не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Хлопці не розуміють, апостоли не розуміють, що це робить. Друзі, до вас питання, скільки хлібів Ісус мав? 5. Скільки риб Він мав? 2. 5 хлібів і 2 риби. І він просто підносить очі до неба. Що пише далі? Поблагословив, розламав хліби і дав учням. Все дуже просто. Це є прообраз нашої літургії, це саме, що священник робить. Прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас проливається, тіло, яке за вас дається, це є прообраз Євхаристії. От Ісус правдиво відслужив святу літургію, скажімо, в цій Євангелії. Ви думаєте, отець Роман або отець Арсен служить літургію вам? Ні, абсолютно, ви помиляєтеся, якщо ви так думаєте, бо тому що сам Господь служить нам літургію. Той самий Господь, який сидить на хмарах в повітрі, як каже одне із послань апостола Павла, що ми будемо йти назустріч Господеві, взяті у хмарах, у повітря. І так само Господь, той самий, який там, Він приходить сьогодні до нас, на наш престіл, до нас усіх, і старається увійти в твоє серце. Залежить вже від нас, наскільки ви будете відкриті до того, щоб прийняти цього самого Ісуса, який жив 2000 років тому, який є на сторінці цього Євангелія. Той самий Ісус, який хоче і стукає сьогодні в твоє серце. Дуже цікавий вірш, який мене вразив, це є 22-й Євангелія від Матея 14:22. «І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік, раніше від нього, тим часом, як відпускав народ». Ви собі уявіть, Спаситель ще не відпустив народ, каже учням: перепливіть на той бік, і сам лишається збоку. Як часто ми собі можемо пригадати ті події нашого життя, де ми не бачимо Господа Бога в своєму житті? Де ти є, Господи, ти мене лишив? От часом нам є так важко, що нам здається, що Бога вже немає біля нас. А Він просто вам каже: сідай в свій човен і пливи, я тебе потім зустріну. Потім дійсно Він, там пізніше в Євангелії пише, що човен уже був посеред моря і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. Чуєте, приходять спокуси в наше життя, а потім о четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них по морю. Вони бачать, що то Ісус йде по морю. Спочатку жахнулися, бо думали, що то привид. А вірили люди ще тоді в привидів. Але це не був привид, це був Спаситель. От ви собі уявіть, ви стоїте на вокзалі, на пероні, там на четвертому нехай, і ви чекаєте на поїзд і хочете їхати разом з Ісусом, ви його запрошуєте в своє життя, а Він тут просто як гість, просто вас відпроваджує з валізами, вам махає, ви самі їдете, сідаєте в той поїзд чи в той човен нашого життя і не знаєте, куди ви прямуєте, але потім Він вас зустрічає, чи в іншій країні, чи на іншому березі Галилейського моря. Але Він ніколи вас не залишає. Навіть коли нам здається, що Він спить в нашому човні на м'якій своїй улюбленій подушці. Якщо я не помиляюся, в човні він спав на подушці, як це передає нам апостол Євангелист Матей. Ось такі це речі. Знаєте, 5 тисяч чоловік – це є крім дітей і жінок. Тобто ми ще можемо перемножити десь і ще подобавляти принаймні по жінці, і ще додати по дитині, це майже 15 тисяч народу виходить. Не все так просто, не все так однозначно, друзі. Не тільки 5 тисяч чоловік він нагодував. Апостол Євангелист Матей просто зазначив цю цифру, але однак ми свідомо і добровільно розуміємо, що там було більше людей, яких він нагодував. Ви розумієте, що ви, коли вірите в Ісуса Христа, коли за Ним хочете йти, ви маєте давати цей хліб життєдайний, це є наша фактично доброта, яка не є нашою заслугою. Той, хто вірить в Бога, він не може правдиво радіти своєму, він може якраз правдиво радіти своєму життю, перепрошую. І він правдиво розуміє, що таке є наше життя. Бо тому що ми в нашому житті не йдемо самі. Пам'ятайте про це. Сам йде той, який є самовпевнений. Але потім він печеться на дорозі свого життя. Потім він звертається все рівно до Бога, бо тому що не знаходить іншої підтримки, як тільки в людях. А повірте мені, що людям повірити – це деколи самого себе не пошанувати. Якщо за умови однієї, якщо там немає Бога. Якщо ви бачите, що людина йде поруч з вами, чи то в подружньому житті, чи в монашому житті, чи в будь-якій іншій професії, ви довіряєте людям, і зауважте, що ви довіряєте більше тим людям, які є віруючими. Ось такий часом парадокс нас може зустріти. Ось так то виглядає, що Ісус, Він сьогодні посилає нас самих човном на другий берег. Однак не переживайте, бо Він нас там чекає на другому березі. Нам просто треба перебути ці хвилі, потопи, вітри і супротивні вітри. Сам я велосипедист, і я знаю, що таке є супротивний вітер. Виїжджаєш на велосипеді, їдеш за вітром, залітаєш просто з точки А до точки Б. Але потім подумай, що тобі треба вертатися ту саму відстань і проти вітру. Часом ця фізика, вона допомагає нам більше зрозуміти дивні діла Божі в нашому житті. Тому пам'ятайте, що Господь розуміє кожного з вас і вам бажає всього того, що ви самі собі бажаєте, і пам'ятайте, що ви є цінними в очах Божих, бо тому що Він очікує вас все ж таки на другому березі. Слава Ісусу Христу!